Отже, О'Дрісколли ось тут. О, так. Вб'ємо О'Дрісколів і заберемо винагороду. Гаразд, але давай без зайвого шуму. Або можемо їх просто вбити. Або, знаєш, можна безшумно. Або можемо їх просто вбити. Про що вони говорять? Мені плювати, просто вб'ємо їх. Чекай, чекай. Хочу послухати, про що вони говорять. Ні, це не так. Ну, а відчувається, що так. Чому? Бо ми понесли втрати? Ну, ми втратили половину банди. Так. Але половина ще лишилась. І це вдвічі більше, ніж у решти банд. Взяти, наприклад, Едгара. Він втратив око в перестрілці минулого року. Це було жорстко. Він ледве вижив. Було досить близько. Але ти вижив. І знаєте чому? Бо Едгар – боєць, чорт його забирай. Насправді, без його допомоги при пограбуванні потяга поруч з Сен-Дені, ми б вже висіли в петлях. А знаєте, це правда? Так. Ну, тобто, мабуть. А що на рахунок тебе, Біллі? Мене? Коли Мері захворіла, хто ніс її на плечах? Аж до самісінького міста, коли його кінь закульгав. Це я. Так, саме так. Через кілометри пустелі, через бісові гори. Ти врятував їй життя. Так, і я кохаю Мері. Так. Біллі та Мері. А Фінес в палаючій будівлі. Це було ще те лайно. Я досі не відчуваю запахів. Я бився в багатьох битвах. Але ніколи не бився пліч-опліч з такими, як ви. Я б охоче віддав своє життя за кожного з вас. І ми за вас також, бос. Амінь. І саме тому я не втрачаю надію. Так, ми постраждали. Втратили друзів, родичів. Але разом ми можемо вижити. Разом ми здолаємо кого завгодно. Так, разом ми переможемо. Ще пак, хто зі мною? Я люблю вас, хлопці, і не соромлюсь цього. А ми любимо вас, бос. Я теж тебе люблю, татку, тобто бос. Бос! Люблю своїх хлопців. Обіймашки, обіймашки! О'Дрісколли. Ого. Нічого собі промова. Так, давай вб'ємо їх. Ну, не знаю. Давай просто залишимо їх. Що? Просто це здається неправильним. У цих N P C життя здається більш насиченим, ніж моє реальне життя. Тобто, я просто граю в гру і працюю в офісі. А ці хлопці живуть справжнім життям. Чорт забирай.